Розпочався на сході. Бо першими на голосування президента Російської Федерації прийшли мешканці Чукотки і прийшли мешканці Камчатки, де відкрилися двері дільниць ще вчора пізно ввечері, 14 березня, і їх там зустрічали радісно. Подивіться, який треш, господі, прости, кринжатіна, як кріпово виглядає. Їх зустрічала маленька чукотська, сибірська, удмуртська, бурятська, я не знаю, дівчинка, яка тримала бліни. Бліни, бо за традицією християн з 11 по 17 березня триває Масляна. Але слухайте, ми ж знаємо, що більша частина корінних мешканців Чукотки і корінних мешканців того краю, вони дотримуються навіть класичного шаманізму, вони не вірять в Христа. Тобто Масляна – це не їхнє свято. Тому доречніше було б поставити там не дівчинку з блінами, а було б поставити якусь чукотську красуню з бубном, або було б доречно поставити елементарно опудало.